52 й псалом Начальнику хору на духових інструментах повчання Давида. Сказав безумний у серці своїм: Немає Бога, розпусні стали, Огидни діють у беззаконнях, немає тих, хто чинив би добро. Бог з неба поглянув на синів людських, щоб побачити, чи є хто розумний, що шукає Бога. Всі відвернулися, всі нікчемні стали. Немає вже такого, хто чинить добро, немає жодного. Невже не прийдуть до розуму ті, що чинять беззаконня, що з'їдають людей моїх, наче хліб, а Господа не призивають. Вони будуть боятися страху там, де немає його, бо розсипле Бог кістки самоупевнених. Осоромлені будуть вони, бо Бог відкинув їх. Хто дасть із сиону спасіння Ізраїля, коли поверне Бог із полону людей своїх, зрадіє яків і звеселиться Ізраїль?